Росіяни «Іскандером» завдали удару по сто двадцять восьмій бригаді на Запоріжжі. Розповідаємо деталі того, що відомо про трагедію станом на цей момент. У Запорізькій області третього листопада сталася трагедія. Російські окупаційні сили завдали ракетного удару по місцю зосередження сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Унаслідок удару росіян загинули бійці сто двадцять восьмої бригади, а також поранено цивільних. Збройні сили України повідомили, що третього листопада на Запорізькому напрямку російські військові завдали ударів по двадцяти шести населених пунктах у Запорізькому, Пологівському та Василівському районах. Ворог вдарив ракетою «Іскандер-М» по особовому складу сто двадцять восьмої бригади, внаслідок чого загинули військовослужбовці. Також поранення різного ступеня важкості зазнали і місцеві мешканці. Наразі триває розслідування. Міністр оборони України Рустем Умєров відреагував на трагедію, що трапилася на Запоріжжі. Він заявив, що будуть з'ясовані усі обставини того, що трапилося. Знайдуться відповідальні за ось таке рішення. Вони теж отримають справедливе покарання, бо так направду робити не можна. Прифронтова зона, велике, велика кількість військових, зібраних в одному місці. Ми знаємо, що ворог гатить по всьому, де бодай трохи оскаженіло помічає слід українських сил оборони.